Ти земле турецька, віро бусурманська, ти розлуко християнська, не одного ти розлучила з отцем матір'ю, або брата з сестрою, або мужа з вірною жоною.
Ще тільки почали слабнути залізні пазури занепадаючої Золотої Орди. Ще не повернулося життя в спустошені краї, що межували з диким степом. А з того берега моря Руського вже визирало обличчя нового сусіда, обличчя загадкове і вороже. Загадковим було блискавичне просування нової сили на захід та північ Європи. На початку XI століття ще тільки-но почули тут про якихось тюрків-огузів, пришельців із Середньої Азії, а вони вже міряються силами з наймогутнішими тодішніми володарями світу, Візантійською імперією, хрестоносцями, татаро-монголами. Навіть із самим Тамерланом. І не просто перемагають, захоплюють велетенський простір від заходу Африки до Центральної Азії. І не просто окуповують Велику Візантію, осередок найвищої на той час культури, центр світового християнства, а стирають з лиця землі. Стояла Візантія, і нема її, наче не було. А є одна тільки турецька мусульманська імперія, блискуча Порта.
Як це могло статись? Звідки взялись сили у турок-сельджуків та їх наступників турок-османів? Щоб відповісти на такі загадки історії, треба хоча б побіжно вникнути у технологію виготовлення будь-якої імперії. Знання не зайві, бо ніхто і ніколи від тих імперій не застрахований.
Ой ти, голубонько, сизенький, ти далеко літаєш, ти далеко буваєш. Полети ти в городи християнські, до отця мого, до матусі, нехай отець і матуся мою пригоду козацькую знають. Статки, маєтки збувають, великі скарби збирають, голівоньку козацькую з неволі визволяють.
Головний сюжет таких дум – татаро-турецький полон, невільництво. Завойовників більш ніж дорогоцінності, ніж коні чи худоба, приваблювало саме людоловство, работоргівля. Чому ж людина так піднялась в ціні? Це дуже стародавній і доволі таки дотепний винахід – воювати силою своїх же супротивників. Ще за сельджуків використовували турки послуги найманців-мамлюків, і добровольців, і полонених. Два турецьких султани протягом одного століття мали 9 верховних візирів, і 8 з них були потуреченими слов'янами. Чимало чужоземців ставали полководцями, флотоводцями у турецькім війську. Кого силою навертали до ісламу, кого підкупом. Християнин сплачував султанові майже половину своїх доходів, та варто було перейти у мусульманство, і податок зменшувався до десятої частки. Поводьтеся з нашими підданими так, щоб селяни сусідніх земель заздрили їм, вимагали султани.
Не дивно, що знедолені люди шукали притулку у турків. Збереглись відомості про мамлюка на ймення Іван ібн Василь, що забрав до себе з рідного села всю рідню. Так викорінювалась батьківська віра, батьківська мова. Ще не так давно у південних степах мирно пасли поруч свої отари татарські і українські чабани. Коло нинішнього Акерману було торгове місто Руське, яке без перепон вивозило хліб аж у греки. Просування порти все далі на північ від Балкан різко загострило ситуацію. В 1396 році 100-тисячне турецьке військо розбило об'єднані сили угорських, французьких, італійських та чеських лицарів і стало на берегах Дунаю. На початок 15 століття турки вийшли безпосередньо до кордонів українських земель. Небезпека подвоїлась, коли турецький флот захопив практично увесь Крим. Підбурювані могутнім союзником, кримські хани почали чи не щорічно творити наїзди на північних сусідів, грабуючи, захоплюючи величезні натовпи рабів. Тепер в Акермані торгували вже не хлібом, а людьми.
Із города Азова невеликі тумани вставали. Три брати ріднесенькі з тяжкої неволі утікали. Два брати кіні, третій піший пішаниця, за стременечка хватає, словами промовляє. Брати мої ріднесенькі, як голубочки сивенькі, мене найменшого брата пішо підождіте, да хоч між коней візьміте.
Порта залишила в спадок і таке потворне явище, як яничарство. Всі чули це слово, та не всі знають, що походить воно від тюркського «єні-чері» – нове військо. Немає вини за тими, кого змалку вирвали чужі руки з материнських обіймів, вчили турецькій мові, виховували в дусі вірності ісламу та султану. Та були серед яничари такі, що потрапляли в нове військо зрілими мужами, перевертні добровільні. Султан для них, що втратили все батьківське, був єдиною опорою на чужині. Тож служили вони йому, як вірні пси. Грізну й похмуру славу лишили по собі яничари. Ніхто не воював так люто, бо не було в них ніяких завітів. Ніхто не карав переможених так жорстоко, бо незнайоме їм було слово «рідний».
Саме яничари були вирішальним знаряддям нових завоювань Порти в південнім Причорномор'ї. Султан Баязид давно вже жадібно позирав на приморські фортеці Килію та Білгород на Дністрі, називаючи їх воротами до всіх земель наддунайських, польських та українських. І ось після жорстокої облоги над цими ворітьми замайоріли зелені прапори з півмісяцем. З цього часу розпочалася, розтягнувшись на кілька століть, безпосередня агресія Порти проти України. Що могла протиставити Україна такому тиску? Не тільки військовому, а й моральному. Перш за все те, що і Болгарія, Албанія, Сербія, Молдова, волелюбний національно-визвольний рух. Народи йшли в бій за своїми вождями-героями Штефаном Великим, Скандербегом, Сірком, Вишневецьким Байдою. Та лише на українській землі, на безмежі степових просторів, утворився незнаний ніде в світі унікальний захисний панцир.